Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! Крім епічної крамниці, подейкують, що на Xbox може запрацювати і Steam. У підтвердження цих пліток опублікували скрін наради, де був дядько Гейб та Філ Спенсер, але чи правдиве воно?
Того ніхто не зна.
Інші пліткарі вже розповідають про дисководний білий Xbox Series X.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Та навіть додають фото страшної якості.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрін пойми що. Ні.
Давненько так ширилися чутки, що розробників Borderlands планують продати. І от вже офіційно Take-Two купує Gearbox в Embracer за чотириста шістдесят мільйонів доларів. Цю угоду планують завершити вже до кінця червня.
Кінець, фінальні титри.
Всі, хто переймаються за наступну частину Borderlands, можуть видихнути спокійно, бо всі права залишаються в Gearbox, тож вони продовжать роботу вже з новими власниками.
Поки все мене без психіатра не обійдусь. Ось око сіпається.
Sellar Blade не матиме на релізі фотомоду.
Який жах.
Його додадуть в якомусь із оновлень разом із новою грою плюс.
Оце вже інша розмова.
Неочікувано Predator Hunting Grounds вийде і на Xbox.
Оце так несподіванка.
Хоча до того гра позиціонувалася як ексклюзив PlayStation та П К. Точної дати, звісно ж, нема. Але обіцяють впоратися до кінця дві тисячі двадцять четвертого.
Обіцянка цяцянка.
Don't Nod Entertainment оголосили, що просто зараз одночасно розробляють аж сім проєктів.
Боже, як багато в них людей, а? Заздрю. З іншого боку, погані люди і некваліфіковані. Не заздрю.
Всі епізоди серіалу Knuckles релізнуться двадцять шостого квітня.
You gonna rescue him?
No, he must learn to rescue himself.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.